Сьогодні я не купила хліб, такий, який хотіла, тому буду випікати сама. Для цього мені потрібно буде житнє борошно, пшеничне борошно, насіння гарбуза, насіння соняшника і дріжджі, і тепла вода. Поки тісто підходить, готуємо казанок. Мені найкраще сподобається хліб, печений в казанку. Ми змащуємо його олією, присипаємо борошном, попередньо розогрітий казанок, і в нього складаємо вже готове через годину тісто. Також його обмазуємо борошном, накриваємо ще на 45 хвилин. Казанок накриваємо кришкою або фольгою, бо в мене нема кришки, і ставимо в піч на 45 хвилин. Такий запашний, такий пухкенький, гарненький хлібець у мене вийшов. Дивіться, який рихлий хлібушек. Ой, дивіться, який консистенція яка. Просто, а запах, аромат просто неймовірний.